Гарна стримана класика для чоловіків у виконанні Solente. Металева оправа, яка ідеально пасує як для постійного використання, також до окулярів для читання. Повністю металевий корпус у гарному, насичено синьому кольорі. Він дійсно дуже цікавий, класно і свіжо виглядає на обличчі, не зовсім банальний чорний або сріблий, не такий блискучий, як золото. Тому ідеальний варіант і на повсякдень буде гарно вписуватись до будь-якого образу, одягу, а також як до окулярів для читання теж цікавий варіант. Тут метал поєднується у срібному кольорі, а з зовнішньої сторони вже, як я сказала, темно-синій насичений колір. Елегантний дизайн завушника, він мінімалістичний, більш прямий. Завушник має пластикову накладку на кінчиках, також на завушниках флекси, що дають зручну і надійну посадку на обличчі. Вони не тиснуть, але при цьому і не спадають. До речі, така модель оправи підійде для власників середнього обличчя, але краще орієнтуватись на заміри моделі. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Мають регульовані носоупори, завдяки яким посадку під ширину носика теж можна підлаштувати. І сюди дуже популярними лінзами є саме на невеликі рецепти, адже метал доволі таки е, тоненький, але при тому міцний та надійний. І як з потоншенням на більші. Не тільки прозорі, а й, наприклад, тонування в таку оправу дуже актуально робити, і це будуть як сонцезахисні окуляри за рецептом. Замовити таку модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул у коментарях.